Так, ну що, ходімо, буду далі закохувати вас в цю красиву локацію Нова Ходосівка. Сосновий ліс. Які сусіди. Ми будуємо тут котеджі, побудували таунхауси, будуємо апартаменти з власними терасами. І на зараз дуже класні ціни. Таунхауси 640 доларів квадратний метр. Вдумайтесь. 640. Котеджі 800. Тут ціни стартують від 1500. Можна зрозуміти, да? Чому? Тому що така краса, безпека, що дуже-дуже-дуже актуально сьогодні. І з приводу інвестицій. Ротшильд, здається, казав, що купуйте, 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 навіть коли на вулицях льються ріки крові, навіть коли це ваша кров, купуйте. Зараз, на жаль, отакий у нас негарні умови, але це привід інвестувати саме сьогодні. Саме сьогодні інвестувати ось в такі красиві локації під Києвом. Ви недалеко від Києва, у вас класна інфраструктура, тому що Ходосівка – це і лікарні, і школи приватна, державна, і дитячі садочки, мануфактура з шикарними аутлет-містечками, клініками, мегамаркетом, близькість до Обухівської траси. Як на мене, локація преміум класу. Тому, якщо цікаво, пишіть, все розкажу.